Вітаю вас, мої любі третьокласники! Сьогодні на уроці читання вам знадобиться ось такий зошиток «Хрестоматія, частинка друга». Будь ласка, підготуйте його. Якщо у вас немає такого друкованого зошита, нічого страшного, він є в електронному варіанті на сайті «Інтелект України». Ви також його можете там завантажити. Сьогодні у нас з вами справжній урок позакласного читання. Тема нашого уроку – стародавні міфи давньої Греції. Ми сьогодні на уроці будемо читати міф Фаетон. Але спочатку давайте налаштуємося на гарну та плідну працю за допомогою афірмацій.
Я навчаюся легко і з задоволенням. Я використовую лише позитивні думки, ідеї, переконання.
Тож, діти, з ось такими чудовими афірмаціями ми будемо сьогодні плідно працювати. Але спочатку слід добре підготуватися. В мене тут є таке незвичайне, але дуже чудове завдання. Спробуйте прочитати цей невеличкий текст. Не крутити його, так, екран ми не крутимо, намагаємося прочитати ось так. Натискайте відео на паузу та намагайтеся його прочитати. А тепер давайте перевіримо, чи змогли ви його прочитати. Подивись, з початку року на землі лежать сніги. Скрізь, куди сягає око, кучугури навкруги. Вітер снігом б'є в обличчя, засипає снігом дах. І ведуть між себе січу, хуртовину у степах. Звір в цю січу попадеться, геть тікає ледь живий, і по праву січнем зветься. Місяць перший, зимовий, та зустрічають 1 січня дуже радо малюки. Скрізь веселі, новорічні зеленіють ялинки, сяють вогники завчасті. А ми бажаємо для всіх у житті нового щастя, праці, успіхів нових. Сподіваюсь, що у вас вийшло виконати таке незвичайне та дуже важке завдання. Тож, так як у нас з вами сьогодні тема уроку стародавні міфи, давайте пригадаємо, а що таке міфи?
Тож, міф – це стародавня народна розповідь про виникнення світу, богів та людей. На минулих уроках ми з вами розглядали та читали такі міфи. Нагадайте, кого з богів ви там запам'ятали? Так, ми з вами запам'ятали Зевса, Прометея та багато кого іншого. Сьогодні дізнаємося, хто такий Фаетон та інші боги стародавньої Греції. Тож, пригадаємо, міфи – це давні народні розповіді про виникнення світу, богів і людей, у яких відображено уявлення наших пращурів про навколишній світ. У давньогрецькому міфі про Прометея йдеться про титана, який першим став на захист людям. Щоб полегшити життя людей, він викрав небесний вогонь і приніс його на землю. Прометей допоміг людям стати сильними в їхній боротьбі зі стихіями та богами. Тож, саме про Прометея ми з вами читали на минулих уроках такі міфи. А сьогодні ваше завдання переглянути дуже цікавий відеофрагмент «Фаетон» уважно і не відволікаючись. Після перегляду протягом 2 уроків, тобто сьогодні у середу та у п'ятницю, ми будемо з вами разом читати цей міф із вашої хрестоматії, частинка друга. І прослідкуємо, чи однаковий буде міф у відеофрагменті та в підручничку. Знайдемо схоже та відмінне. Тож, сідайте всі рівненько, зручненько, налаштовуйтесь дивитися і слухати дуже уважно.
Сьогодні ми розповімо історію одного бажання. Мова піде про юнака на ім'я Фаетон. Якось засперечалися два юнака – Епаф, син аргов'янки Іо, та Фаетон, син океаніди Клімени та бога сонця Геліоса. Епаф першим почав суперечку.
Чого ти зазнаєшся? Геліос, що сяє на небі, зовсім не батько тобі. То твоя мати вигадала тобі на втіху.
Образився Фаетон, але стримався від гострого слова і мовчки стерпів образу. Та вдома пожалівся матері, якої кривди зазнав.
Найгірше, що доказів у мене немає ніяких. Тож коли ти любиш мене, поклянись, що я божественного роду.
Фаетон ласкаво обійняв матір. Звела вона білі руки до ясного сонця і мовила.
Сяйвом його незгасним клянусь, Геліос – батько тобі, ти сам можеш запитати у нього.
Іди на схід, край землі починається його царство.
Зрадів Фаетон і відразу подався в путь. Ось нарешті вийшов він до краю землі. Ще здаля юнак побачив на горі величезний палац, що наче палахкотів від золота. Крутою стежкою піднявся Фаетон до палацу, зайшов до тронної зали, де на троні в пурпурі й золоті сидів осяйний Геліос, бог сонця. Всевидющий Геліос відразу помітив юнака, що здивовано розглядався довкола, і лагідно мовив до нього.
Фаетоне, любий сину, що привело тебе сюди, до мого осяйного палацу?
О, могутній батько, якщо дозволиш так тебе називати, дай який доказ, що я справді тобі син.
Тоді Геліос зняв з голови вінець із ясно сліпучих променів, підізвав до себе юнака і міцно його обійняв.
На доказ того, що ти мені син, я волю будь-яку твою волю.
Тільки-но Геліос замовк, як Фаетон схопився, аж променіючи щастям.
О, батьку, дозволь мені один тільки раз промчати по небу на твоїй золотій колісниці з крилатими кіньми.
Аж здригнувся Геліос від тих слів.
Повір мені, сину, і здійснити ту мрію в тебе не стане снаги. Вона не для смертних людей. На мою вогняну колісницю не стають навіть вічні боги. Ще не пізно, мій сину, відступитися від тієї згубної мрії.
Та Фаетон не слухав мудрої поради. Неймовірна мрія наче потьмарила йому розум. Він молив, благав батька не відступатись від священної клятви. Важко зітхнув Геліос і повільно повів його до своєї колісниці. Тяжко зітхнувши, Геліос мовив зажурено, бо передчував неминучу біду.
Любий сину, тримай міцно віжки і не жени крилатих коней. Якщо ж полетиш вище, ніж треба, то спалиш небо. Коли ж нижче, то вся квітуча земля стане попелом і загубить усіх людей. Тож їдь тільки по моїй колії.
Щасливий Фаетон подякував батькові за дозвіл і гордо схопив віжки. Вогнедишні коні нетерпляче іржали і били копитами.
І ось вони вже на волі, в чистому небі. Глянув Фаетон із небесної височини вниз на далеку-далеку землю. І з жаху весь затремтів. Ноги йому помліли, і випустив він віжки із рук. Ту ж мить коні рвонули вниз, спалюючи землю довкола. Зрозумів це Фаетон, і чорна мла стала йому в очах. Гея земля, всеплодюча мати, звела вгору своє лагідне чисте обличчя і скрушно мовила.
Чого ж ти зволікаєш, громовержцю надхмарний? Де твої блискавиці? Якщо мені судилася смерть від вогню, то краще вбий мене своїми стрілами. Загине скоро весь світ, і знову настане хаос, якщо ти не втрутишся, всемогутній Зевсе.
Тоді батько всіх людей і безсмертних піднявся на найвищу захмарну вершину Олімпу, звідти озвався оглушливим громом і метнув смертоносну блискавицю в юного Фаетона. Золота колісниця розтрощилася на шматки, крилаті коні метнулися в різні боки, а Фаетон, охоплений полум'ям, став стрімко падати на землю. Як безхмарної ночі падає з неба золота зірка, лишаючи по собі яскраву стежку. Нещасна мати Клімена з дочками, юними геліадами, довго блукали світом, поки знайшли в далекому краї рідну могилу. Скільки гірких сліз пролилося на той камінь, і не було в них снаги піти від могили. Нарешті Клімена побачила, як кора швидко почала вкривати дівочі тіла, перетворюючи дівчат на гінки тополі. Відтоді течуть їхні сльози по стовбурах й падають у річку прозорим бурштином. Швидкі річкові хвилі несуть ці золотаві сльози до моря, а люди знаходять їх і перетворюють на коштовні прикраси.
Тож, діти, поділіться, будь ласка, своїми враженнями від побаченого та почутого. Тож, зараз ми з вами будемо разом ось в такому підручничку, так, друкованому зошиті, точніше, читати цей міф Фаетон. І якраз подивимося з вами, чи справді там все буде однаково, чи, можливо, ми знайдемо дуже багато відмінностей. Будь ласка, розгорніть, якщо у вас є такі друковані зошитки, на сторіночці 3. Якщо його немає, все є на екрані, тож не переживайте. Ми з вами прочитаємо рівно половину, а на наступному уроці у п'ятницю ми продовжимо. Тож, Фаетон. За переказом Гловацької Катерини скорочено. Якось між двома юнаками виникла суперечка. «Чого ти зазнаєшся?» – глузливо мовив один юнак до Фаетона. «Геліос – сонце, що сяє на небі, зовсім не твій батько, то мати вигадала тобі на втіху». Спаленів від образи Фаетон, але стримався від гострого слова. Та вдома пожалівся матері, якої кривди зазнав. А найгірше, додав юнак, що в мене немає жодних доказів. Тож, якщо ти любиш мене, поклянися, що я божественного роду. Молю, заклинаю тебе своїм життям і щастям рідних сестер. Фаетон ласкаво обійняв свою матір, і вона розчулилася, та й прикро їй було за скривдженого сина. Звела вона білі руки до ясного сонця і вигукнула. Сяйвом його незгасним клянуся, любий сину, Геліос, батько твій. Якщо це неправда, то хай я ніколи його не побачу. Ти можеш піти до батька і спитати його. Іди просто на схід. Край землі починається його володіння, а палац його здалеку видно. Зрадів Фаетон і одразу вирушив у путь. Ще здаля юнак побачив величезний палац, що наче палахкотів від золота, червоної міді і самоцвітів. Крутою стежкою піднявся Фаетон до палацу, але, зайшовши до тронної зали, став відлік, надто все тут очі сліпило. А на троні пурпурі й золоті сидів осяйний Геліос.
Обабіч нього стояли дні, місяці, роки і століття. На рівних відстанях трималися години. Тут була юна, уся у квітках весна, далі літо. У вінку із золотого колосся оповита виноградною лозою з важкими гронами осінь і крижана зима із сивими косами. Усевидющий Геліос одразу помітив юнака, який здивовано розглядався довкола, і лагідно промовив: «Фаетоне, любий синку, що привело тебе сюди, до мого осяйного палацу?» «О, могутній батько Геліосе, якщо дозволиш так себе називати, дай якийсь доказ, що я справді тобі рідний син». Тоді Геліос зняв із голови вінець з яскраво сліпучих променів, підкликав до себе юнака і міцно його обійняв. «Мати твоя правду сказала», – запевнив він хлопця. «А на доказ того, що ти мій син, я виконаю будь-яке твоє бажання. Підтверджую це клятвою вічних богів». Щойно Геліос замовк, як син його Фаетон вихопився, аж сяючи від щастя. «О, батьку, о, Геліосе, дозволь мені раз промчати по небу на твоїй золотій колісниці з крилатими кіньми. Тільки раз!» Аж сахнувся Геліос від тих слів. «Горе мені!» – вигукнув він. «І що тепер робити? Я ж обіцяв великою клятвою богів. Коли б я міг узяти назад свої слова. Повір мені, сину, здійснити ту мрію в тебе не стане снаги. Вона не для людей. На мою колісницю не стають навіть вічні боги, навіть верховний бог Зевс, громовержець. А хто ж у світі дужчий за нього? Уранці небесна дорога так круто спинається вгору, що навіть незморені коні поволі долають її. А посеред неба вона проходить найвище. Коли я звідти дивлюся на землю, то часом і моє призвичаєне серце замирає в грудях. Надвечір дорога стрімко йде вниз, до бездонних глибин океану, і легко впасти в безодню тому, хто не подужує стримати розпалених коней. Ще не пізно, мій сину, відступися від тієї згубної мрії. Так мудро казав Геліос, але юнак затявся і стояв на своєму.
Може, ти ще маєш якийсь сумнів, чи я батько тобі? Скрушно спитав Геліос. То зазирни мені в очі. Ти побачиш там переживання за рідну дитину. Тільки батько може так, як я, хвилюватися за тебе. Глянь навкруги, скільки є добра на білому світі. Проси, яких хочеш дарів, земних, морських чи небесних, я все тобі дам. А ту безумну думку забудь, вона не принесе тобі радості. А Фаетон не слухав мудрої ради. Неймовірна мрія наче потьмарила йому розум. Він молив, благав батька не відступатися від священної клятви. Тяжко зітхнув Геліос і повільно, ніби ще сподівався відмовити сина, повів його до своєї колісниці. Сам бог Гефест, неперевершений митець, зробив її зі щирого золота й срібла, а збрую оздобив мінливими самоцвітами, щоб відбивали сонячне сяйво. Поки Фаетон у захваті розглядав колісницю, зорі на небі потьмяніли і почали згасати. Прокинулася рожева Еос, богиня вранішньої зорі, відчинила браму зі своїх покоїв, заквітчених трояндами, і край неба на сході зарожевів, запалав. Коли остання зоря зійшла з небесної варти, Геліос звелів запрягати крилатих коней у золоту колісницю. Меткі богині швидко привели з високих стаєнь четверо вогнедишних коней: світло, блиск, грім, блискавку. А Геліос тим часом намастив синові обличчя священним мастилом, що захищало від спеки. Тож саме ось таку частинку ми сьогодні з вами прочитали. А тепер подивимось, які ви були уважні. Подивіться, будь ласка, на світлину. Скажіть, як звали Бога Сонця? Опишіть, будь ласка, події, які відбуваються на цій світлині. Що ми можемо побачити? Скажіть, будь ласка, а чому між двома юнаками на початку виникла суперечка?
Дівчатка та хлопці, чи побачили ви відмінності між відеофрагментом та прочитаним наполовину міфом? Поділіться своїми міркуваннями. Знайдіть, будь ласка, у тексті та підкресліть, які боги тут зустрічаються. Тож, ми з вами сьогодні опрацювали початок давньогрецького міфу Фаетон. На наступному уроці ми продовжимо його читати, щоб бути впевненими, чи відрізняється або, можливо, чи схожий відеофрагмент з текстом, який подано у вашому друкованому зошиті в хрестоматії.